Переходимо до оперативної інформації по Запорізькій області. Неспокійним ранок видався в обласному центрі. Близько 9:30 окупант атакував обласний центр та околиці міста ракетами «Іскандер-К», повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок ворожої атаки руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури. Також один із знарядів касетного типу був знешкоджений над містом силами ППО.
Уламки впали в різних місцях Запоріжжя. В жодному разі не можна їх чіпати, вони небезпечні. Якби ця ракета дісталася цілі, руйнування були б значно масштабніші. Дякуємо за захист. Ми віримо та впевнені в ЗСУ.
За останню добу на Запорізькому напрямку ситуація суттєво не змінилася. Окупанти продовжують гатити з танкового озброєння, реактивної та ствольної артилерії вздовж лінії зіткнення. Зокрема, ворог зранку гатив по Гуляйполі. Там внаслідок ракетного обстрілу загинули заступник голови Гуляйпільської громади Анатолій Савицький та керівник комунального підприємства Олександр Косаренко, повідомив голова Запорізької ОВА Олександр Старух. Також під вогнем опинився Оріхів, Мала Токмачка та Новоандріївка. Проте наші захисники продовжують гідно тримати оборону та насипати ворогу у відповідь.
Підтверджено знищення зенітного ракетного комплексу С-300 в районі міста Токмак, а також ураження ворожих позицій в районах населених пунктів Гуляйполе та Оріхів Запорізької області.